Добрий день усім. Сьогодні у нас в гостях Вадим Хабібуллін, громадський та політичний діяч, адвокат. Вітаю вас.
Добрий день.
Відносно закону, пам'ятаєте добре, як без жодних зволікань депутати 5 березня прийняли закон про державну допомогу постраждалим учасникам масових акцій, громадських протестів та членам їх сімей. По 1 мільйону мали виплатити сім'ям загиблим героям Небесної Сотні і від 200 до 700 тисяч гривень тим, хто отримав тілесні ушкодження під час Майдану. Хто отримав допомогу? Якусь отримав допомогу, 92 сім'ї, якщо я не помиляюся, але в розмірі зовсім іншому, 50 чи 100 тисяч. Навіщо нам такі закони, Вадим?
Я можу сказати одне. Ті, хто зараз отримали владу на кістках хлопців, які загинули, на мріях людей, які стояли на Майдані, вони могли б, повірте, самі створити фонд тихо, спокійно, кожен покласти туди по 5 мільйонів доларів і спокійно це питання вирішити. Але ніхто цього не буде робити, тому що це позиція як в бізнесі. Якщо на мене не давлять, то навіщо мені щось робити? Ну, покричав народ, ну, походив і так далі собі сидить. Я хочу сказати тільки одне, що чи 21, чи 1 грудня, чи 21 листопада, якщо люди схочуть знову прийти, як то кажуть, на Майдан, то я думаю, що на сцені мають стояти рідні батьки, близькі, родичі загиблих хлопців. Вони мають зараз створити якусь координаційну раду, і народ їх має підтримати, тому що вони перші, хто реально постраждав. І думати, що вони, якщо зараз створять якусь координаційну раду з рідних і близьких загиблих на Майдані, вони лягуть під владу і почнуть щось красти чи грабувати, я ніколи в це не повірю. От ці люди мають зараз шанс очолити рух Майдану, і не дай Боже там жодного політика чи жодного сьогоднішнього, ганіть їх в шею і не пускайте нікого навіть на сцену. Ну це, як то кажуть, моя порада, вибачте.
Дякую вам за пораду, за вашу думку. Вадим Хабібуллін, громадський та політичний діяч, адвокат, був гостем нашої студії сьогодні.